Доброго дня, мої любі малята! Дітки, відгадайте загадку. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає. Хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята. Хто це? Спробуйте відгадати. Вірно, це білка. Дітки, до нас в гості завітала білка. У кожної тваринки є своя хатинка. Ведмідь живе в барлозі, лисичка живе в нірці, а білочка живе в дуплі. Далеченько від землі білка мешкає в дуплі. Там горішки та гриби зберігає, як скарби. Наша білочка відноситься до диких тварин. Це ті тварини, які живуть в лісі. Тепер ми знаємо, що наша білочка родового кольору, у неї пухнастий хвіст. І вона любить робити запаси на зиму. Наша білочка справжня господиня. Наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.